Ковалівських дівчат. Одна з найкращих бомба гостьової команди. Є навіс. І буде ще один кутовий. Ні, м'яч не йде за межі поля. Відбиваються ковалівці. Світлана Когут, але там штрафного удару. Ох, який прорив! Удар! Відкриває рахунок. Помогти Алексанян. Оце фол. Молодюк. І пас на Молодюк проходить, але Келюшик. Головний тренер команди Металіст 1925. Є подача і удар головою. Дуже і дуже сумують. Є навіс, удар головою, Апанащенко. Буде. Гірчишник. Навіс і забирає голкіперка Металіста 1925. Натякають, що, можливо, вже час для якихось кидання, але там Анастасія Вороніна. Удар по воротах, і це гол. І це 0-2. На підбиранні забули закрити навіс. І Алексанян там, ух, який сейв! Четверту арбітриню, ух, як в стійку там заряджає. Ну і все, радіють у нас футболістки Металіста 9. Очки мають і Колоси, Металіст 1925, і харківський футболіст.